Обмороження кінцівок для безпритульного – це або ампутація, або смерть від подальшого переохолодження. Рятувати безхатченків на вулицях часто нікому. Нерідко їхні тихі прохання про допомогу ніхто не чує. Як у цього чоловіка, якому нещодавно ампутували ступні.
Скорую помощь вызови, пожалуйста, помираю.
Спроби знімальної групи Deutsche Welle викликати швидку, отримати допомогу в медпункті нічим не завершилися. Чоловіка замість прив'язки відправили просто грітися в зал очікування. Підземні переходи на вокзалі та в метро для багатьох безхатченків – одне з небагатьох доступних місць порятунку від морозів і вдень, і вночі. Навіть якщо в Києві за офіційними даними відкриті понад 30 пунктів обігріву, а в кожному районі працюють будинки соціальної допомоги.
Я знаю, что вот возле вокзала там, короче, берут 5-7 человек для приличия, для отвода глаз, понимаете?
Я знаю, що цей будинок соцдопомоги біля вокзалу бере лише по 5-7 осіб для відводу очей та пристойності, а основна маса на вокзалі.
А основная масса на вокзале, и я туда пришел, мне морду набили, ни за что.
Я туди прийшов, і мені там морду набили. Тільки ліг, мені кажуть: іди сюди, ти новенький, і давай мене бити.
Только лег, иди сюда, ты новенький, и давай это самое, мотылять.
Мені 64 роки, це нормально, і охорона там є.
64 года, нормально. И охрана есть, да я только на вокзале.
Я тільки на вокзалі ночую або йду в під'їзд якийсь грітися, де теж голову відкрутити можуть.
А я иду в какой-то подъезд, в котором могут голову открутить.
К сожалению, вот это вот коронавирус выбило многие точки, где прекратили ночлеги давать.
На жаль, цей коронавірус вибив з колії багато точок, де можна було отримати ночівлю, тому що раніше можна було піти на Гвардійський 2.
Потому что раньше можно было какой-то приют найти на Гвардейской 2, и там бывает по 2, по 3 месяца живут у них.
Там можна жити по 2-3 місяці.
А так на улице Жилянской там есть, что ночью можно прийти ночевать.
А так на вулиці Жилянській можна прийти ночувати.
Утім, не всі безпритульні можуть добратися до цих комунальних ночівель, та й не скрізь їх приймуть, особливо коли немає документів. Тож головний клопіт безпритульних – мати якомога більше теплого одягу та взуття, які можна міняти, коли вони, приміром, стануть вологими від снігу.
Это 40. Это не 41. Немає.
Волонтери з благодійних та релігійних організацій цими днями роздають на вулицях Києва теплі речі. Вони намагаються зігріти безпритульних, готуючи теплий чай, каву, бутерброди та гарячий бульйон. Тільки тут, на Майдані Незалежності, по кілька разів на тиждень щоразу годують не менше 200 людей. Деякі організації встановлюють свої цілодобові намети для обігріву. За оцінками волонтерів, ситуація більш ніж критична.
За офіційними даними, на тому тижні, що були морози минулий раз, померло там 15, скажімо, да, людей від морозів, від переохолодження. А за неофіційними даними 150 людей померло від переохолодження. І невідомо, скільком ампутували кінцівки.
Проблема очень серьезная, потому что мало где они есть, такие пункты, а они очень нужны.
Проблема дуже серйозна, тому що мало де є такі пункти, а вони дуже потрібні. В мене багато інформації, що люди замерзають.
У меня много информации, люди замерзают, вот в Броварах мне позвонили, замерзло два человека насмерть, а их нету.
Ось у Броварах мені зателефонували, вже дві людини замерзли на смерть, а їх цих пунктів немає.
Тут люди рятуються реально.
Людей много, полная палатка приходит.
Увечері повний намет людей з усього району, їм жити ніде.
Они все с района, потому что им жить негде. Им или опять лезть в подвал где-то, или прийти сюда погреться, покушать.
Їм або лізти в підвал, або сюди погрітися та поїсти. Тут роблять ще й перев'язки.
Перевязки делают.
Як виживати взимку на вулиці, волонтер Євген знає не на словах. Він і сам прожив просто неба цілих 2 роки.
Это 2 года назад.
Це я 2 роки тому.
А я пьяный. Вот я лежу.
Я п'яний, ось лежу на Дарниці на ринку.
Это вот на Дарнице на рынке. Я уже умирал.
Я вже помирав, відчував, що вже кінець.
Я чувствовал уже все, конец.
У сильні морози чоловік приходив ночувати ось сюди, у колектор біля Дарницького вокзалу. Теплопункти, колектори, теплотраси – місця, де намагаються пережити морози багато безпритульних. Однак ці місця часто стають останнім притулком таких людей. Там трапляються пожежі, можна отримати сильні опіки через прорив труб або заснути і не прокинутися через відсутність кисню та спеку.
Вот здесь вот это открывалось оно.
Ось тут відкривалося і туди залазили сходами.
И туда залазили по ступенькам.
Там труби і на трубах лягали, там багато усілякого сміття, так ось на смітті і спали.
И там трубы. И на трубах ложились, там много всякого мусора. На мусоре прямо ложились и спали.
Я по собі пам'ятаю, що 4 доби вилізти не міг.
Я залазил, я по четверо суток не мог вылезть.
Просто лежав, спав, бо не було сил, бо спека суцільна.
Просто лежал, потому что не было сил.
Людмилі Андріївні 69 років. Вона з Закарпаття. До столиці свого часу приїхала брати участь у помаранчевій революції. Каже, планувала залишитися в київській квартирі матері, але майно, з причин, які жінка не пояснює, опинилося в чужих руках. Тож уже 15 років Людмила Андріївна живе на вулиці і добре знає, як виживати в колекторах або теплопунктах, які вона особисто вважає найкращим варіантом ситуації, коли немає грошей на хостел або паспорта для комунальних будинків соціальної допомоги. Жінка пригадує, як одного разу не з власної волі провела під землею цілий місяць.
Один із улюблених об'єктів я зайшла, і коли тільки чую, замочок закрили. Ага, думаю, о, це буде мені випробовування. Ну, думаю, нічого, вони прийдуть знімати покази, хоча б раз на місяць прийдуть. Значить, мені треба те, що при мені є, поділити на місяць. <laughs> У мене було. Десь я ж купляла мівіну, ага. Потім у цих кишеньках знайшла такі кусочки маленькі сушеного м'яса, стіки з цукром, сіль і плавлений сирок. Я розділила на місяць, тобто по декілька грамів кожного продукту. 10 різних, асортимент був багатий, 10 я нарахувала. Цукор, сіль, часник, імбір, всього потрошечку було.
Людмилу Андріївну врятувала ще й те, що на своїх об'єктах для ночівлі вона зазвичай робить запаси води. Свій теперішній притулок вона показувати не хоче, каже, що соромно. Натомість залюбки показує, що навіть у центрі Києва, де усі підвали зайняті офісами та рестораціями, де у дворах охорона, є місця, де все ж можна облаштувати собі тимчасовий притулок.
О, навіс з дровами, коври, тканий ковер. От бачите, є місця. Ти нікому не заважаєш, там десь зробити собі вон, дерев'яні планочки розкласти. Картону, дуже багато картону. Люди користуються картоном. Ага. Бомжі страйкують, бо зараз телевізор плоский, плоский, а раніше можна було жити в коробці з-під телевізору, а зараз коробочка <laughs> не габаритна, туди не влізеш.
Колеги Людмили Андріївни, так жінка називає своїх друзів безпритульних, вважають її експертом з виживання. Колись жінка працювала в рятувальному загоні на Закарпатті, займалася спортивним орієнтуванням, тому завжди може знайти тимчасовий притулок, аби перечекати негоду. Під балконом на сухій землі, якщо пощастить, можна натрапити на от такі дружні до безхатченків під'їзди.
Можна шапочку висушимо, шапочку. А, масочку. А, я в трамваї грію ручки так. Тепленько, тихо, спокійно, як добре.
Життя – це рух. Якщо не рухатися під час морозів, можна загинути. Такий принцип сповідує Людмила Андріївна. Вона пересувається Києвом здебільшого пішки, а ще намагається не хворіти, бо грошей на лікування в неї точно немає. Запевняє, що свої часті бронхіти вилікувала пірнанням в Дніпрі.
Скоро 3 роки, як не кашлянула, не чихнула. Кажу, не можу простудитися. Всі так, я з такою тривогою, всі так, та кажу, так організм втратить спосіб боротися з простудою. Я їм підсвічую.
Позитивна Людмила Андріївна радше виняток з правила. Більшість безпритульних аж ніяк не можуть дати собі ради. Жінка розповідає, що в результаті пандемії на вулицях Києва опинилося багато заробітчан, які втратили і роботу, і житло. І це не лише українці з інших регіонів, а й іноземці, особливо з країн Азії. Точних даних щодо кількості безхатченків у Києві немає. У 2020 році мерія Києва звітувала про 280 офіційно зареєстрованих, але за даними волонтерів, Незареєстрованих безпритульних від 5 до 10 тисяч і більше. Цьогорічні морози навряд чи всі переживуть.
Тобто ми маємо ситуацію, коли мають бути рятувальні бригади, рятувальні програми, категорію мислити порятунку людей. І, безумовно, ще і гідності. Це мають бути пункти, де тепло, де є туалети, де є провітрювання приміщення. Не знаю, чи варто вживати слово бездомний, безпритульний, тому що по факту це просто люди, які опинилися в небезпеці через морози.
Волонтери закликають владу розробити відповідні програми допомоги. Просять киян не бути байдужими. Людмила Андріївна не очікує допомоги. Жінка дбає не лише про себе, а й чим може допомагає своїм колегам, які пересуваються на милицях або хворі. Привозить їм одяг, ліки, які купує на гроші від вторсировини, що здає, продукти, які викидають супермаркети або кияни.
Калина з медом. Ага. Можна їсти, можна подарувати. За рівнем сміття можна оцінити рівень життя нашого суспільства. Коли кажуть, такі тяжкі часи, такі тяжкі часи, я можу задати кожному питання. Коли ви останній раз штопали <laughs> одяг, <laughs> білизну? Сам факт, що вони обоє позитивно віднесли.
Іноді Людмила Андріївна, причепурившись і купивши найдешевший квиток, навіть відвідує вистави та концерти. Виявилося, що вона обожнює філармонію. Цей концерт «Музика кохання» вона відвідує на честь свого дня народження. Каже, що музика допомагає їй трохи забутися, відійти від інколи занадто жорстоких реалій життя, відігріти від морозу не лише тіло, а й душу.